Ти не повіриш, але це вже сталося. Вдох і видих. Я Наталія Квітнева, неопсихолог і сучасна чарівниця. І ми з тобою читаємо простір. Лайкай, підписуйся і дивимося, що вже сталося. <laughs> А ти не хочеш ще в це повірити. Може, навіть не бачиш. На кінець-то ти допрацювалася до того, щоби повністю підтвердити статус себе як самодостатньої, незалежної, вільної, красивої, соковитої, смачної жінки. Подивись, жінка, яка тотально в свободі. Робить, що хоче, вибирає, кого хоче. Важко в це повірити. А чого важко повірити? Ну, тому що, увага, мама казала, і далі кожна зараз хай доставить свою фразу, яка десь отут на підсвідомості записана, яка фонить, або яка ти маєш бути, або ти будеш типу самодостатньо рахуватися, коли буде то, то, то і то. І це дуже індивідуально, виходячи з твоєї родової системи. О, заглянь, заглянь у ці шпаки, які в тебе ще підіймаються. І коли тобі здається, о, я вже модна, я вже достатньо, напевне, доросла, незалежно від того, скільки тобі років, я вже можу собі, бляха, дозволити. І там такий один шпачок підлітає, потім другий, ні, ти ще то, ні, ще то, давай купимо щось друге, або давай купимо потім, а ні, ти зараз не можеш, а бє, а мі. Рекомендація тобі. Ну, все, кінець, руйнування. Відпускай, хай воно руйнується, закінчення певного циклу в твоєму житті. Уже все, уже настав новий час. І я тебе благословляю. Приймай. І підписуйся.